Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також пропоную вам поговорити на наступну тему, а саме, що краще обрати, як краще отримувати пенсію, чи через банк, чи через почту. Давайте більш детальніше розберемо ці моменти. Значить, дивіться, для все ж таки банки мають більше зручностей для пенсіонерів, адже зарахування коштів на пенсійні рахунки відбувається не пізніше банківського наступного дня після проведення фінансування. Якщо ви відкриваєте пенсійний рахунок, ви можете одержати пенсію в будь-який зручний для вас час. Ви можете зняти з поточного пенсійного рахунку як всю пенсію, так і її частину. А також ви можете, до речі, знімати пенсію через е, в банкоматах, тому що до них зазвичай немає черг і вони працюють цілодобово. Також ви можете маєте можливість сплатити комунальні платежі без комісії, розраховуватися карточкою в магазинах, наприклад, в аптечних мережах. Кошти, які вам зараховані на ваші бан-, вашу банківську карточку, вони доступні для зняття для вас в будь-який момент. Якщо ви будете переїжджати або їхати на лікування, не виникає необхідності брати з собою значну суму грошей. А, значить, саме головне – це відповідально підібрати банк, в якому вас будуть влаштовувати умови обслуговування. Дивіться, наразі ви можете звернутися в Ощадбанк, Райфайзен, Приват, Укрсіб, Укрсіббанк, Укргазбанк, Кредо, Сенсбанк, тобто достатньо банків, їх перелік, де ви можете звернутися і оформити відповідну карточку, на яку вам буде перерахована пенсія. За інформацією, яку надає пенсійний фонд, для пенсіонерів краще вибирати великі банки, адже чим більший банк, тим він відповідно надійніший і тим вище і більше є гарантії, що пенсія буде вам надходити вчасно, а ви, саме головне, легко знайдете відділення та банкомат поряд зі своїм домом. Також нагадую, що ви можете в будь-який час відмовитись від послуг одного банку і скористатися послугами іншого. Для цього вам необхідно подати заяву до відповідного уповноваженого банку та пенсійного фонду. Але нагадую, якщо вам зручніше отримувати пенсію через поштове відділення, право вибору щодо способу виплати пенсії завжди залишається за вами. То ви можете обрати пошту, те, що зручніше і те, що краще, звичайно, в першу чергу для вас.